Це моя подруга. Головне, вона дітей спасла.
84-річний Валентин Платов сідає за кермо свого автомобіля. Цього разу чоловік не їде ним у далеку дорогу, а просто оглядає. Каже, коли більше тижня тому довелося їхати 2 доби за кермом, переживав, щоб автівка не вийшла з ладу або щоб не закінчився бензин.
Вона довезла, вона молодець. Хоч помаленьку їхали, ну довезла.
Не було страшно їхати в таку дорогу?
Ну так, що зробиш? Я боявся до того, що якщо у неї щось случиться, нам ніхто не поможе. Ніхто не поможе. Всі пролітають, як самоліти все одно, летять. Особливо другі такі здорові машини, то вони не бояться ні ям, нічого, летить.
Чоловік став відомим завдяки відео, яке зняли в центрі переселенців у Запоріжжі. На ньому він колише на руках свою онуку, шестимісячну Ізабелу. Відео, каже, Валентин Платов не бачив, адже немає доступу до інтернету та телебачення. Внучку Ізабелу полюбляє тримати на руках. До вподоби це і самій крихітці.
Дядя тебе сфотографує. Давай.
Зараз Валентин Миколайович з родиною знайшли тимчасовий прихисток в одній із церков Івано-Франківська. У своєму рідному селі Степове, що за 50 кілометрів від Запоріжжя, вони місяць жили під обстрілами, ховаючись у підвалах своїх будинків. Після того, як російські військові зруйнували будинок сина Валентина Юрія, його сім'я перебралася до дідуся. Проте пізніше і його будинок обстріляли.
Як решето зробили, не хату, вікна і через стіни прилетіли ці осколки. Даже стволок був такий товстий, отакий здоровий потолок, що держить. І той почти що наполовину перерізав, аж залетів осколок в грубу. А ми то тікали то в підвал, то з підвалу, то в підвал, то з підвалу. То поболіли діти і чоловікова жінка.
Юрій Платов розповідає, коли російські війська увійшли в село, можливості виїхати не було, адже автівки окупанти обстрілювали.
В селі багато машин вони колеса порізали, тобто, щоб ніхто не виїжджав. Батько у нас залізний гараж, він поставив свою ціпу в гараж. Там вона і на диво і не постраждала.
До сусіда за городом в огороді прилетіла одна міна, і у дворі друга міна, якраз це, але гараж цілий лишився.
Виїхати родина вирішила після того, як в Степове зайшли Збройні сили України. Щоправда, зі слів Юрія, українські військові не знали, що у селі хтось живе, адже місцева влада подала інформацію, що усіх жителів населеного пункту вивезли. Саме військові, пригадує, вмовили сім'ю виїхати.
Росіяни вже почали користуватись фосфором. Говорять, це дуже небезпечно, ти вже не зможеш врятувати свою сім'ю. Від фосфору, каже, і бетон прогорає, все, тобто і гази ядовиті, не можна дихати цим. Каже, виїжджайте. Тільки попросили, щоб я обійшов все село зі своїм однокласником Андрієм Михайловим. Зібрати списки, щоб то було упорядочено якось. Не так, що хаос. А упорядочено, тим більше він говорив, по нашій інформації вас тут уже не було.
Переїхала сім'я у Івано-Франківськ 8 днів тому. Додому, кажуть, повертатися не будуть, бо вже немає куди. Зараз волонтери збирають кошти, аби придбати родині житло на Прикарпатті. Галина Марійшин, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.